Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Перед парадом біля резиденції російського диктатора Володимира Путіна, який вчора не був на репетиції параду, там виступав двійник під контролем Патрушева. Знайшли ще одного мертвого охоронця. Про це повідомляють російські пабліки. Дивна надзвичайна подія сталася у резиденції президента на Валдаї прямо перед святковими для Росії днями 8-9 травня. Джерела у ФСО поінформували, що одного з охоронців було знайдено мертвим, однак знайшли його за межами резиденції приблизно за кілометри від маєтку, пишуть у пабліках. Нібито ввечері його не могли знайти. Під ранок розпочали пошуки на території дачі, проте вони нічого не дали. В результаті охоронця знайшли у лісі за кілометри від резиденції мертвим. Попередня версія самогубства, проте перевіряють і інші. Постріли в скроню. Російський чоловік понад 2 роки був залучений до охорони резиденції Путіна. Вивезли з Валдаю секретний уральський бункер, забравши доступ до ядерної зброї. Була сварка з Патрушевим, який на підвищених тонах кричав до Путіна: «Когда ты уже сдохнешь? Я договорился с Китаем». Патрушев пообіцяв Путіну історичні похорони, якщо той повністю не заляже на дно. Ще раніше повідомлялося, що російський президент Володимир Путін боїться фізичної ліквідації, через що вже давно не був у Кремлі. Після початку війни в Україні він перебрався в спеціально захищений бункер. Розповіді про перебування Путіна в бункері правда. У цьому контексті великий сумнів, що він полетить до Туреччини. Глава Кремля обмежив всі контакти і боїться, що його вб'ють, тому що усвідомлює, дуже багато поставив на цю війну, яку програє. Путін дуже сильно боїться. Тепер всі розмови з ним проходять тільки онлайн. А він до себе нікого не підпускає, заявив Несходовський. За його словами, Путін всіх боїться і не довіряє навіть власній охороні. Те, що він всіх садить на великій відстані від себе, це не через коронавірус. Просто боїться будь-якого замаху. Тому до нього ніхто не повинен наближатися ближче ніж на 10 метрів. Звичайно, це охорона. Правда, він їй не довіряє, як наслідок деякі охоронці періодично зникають. Вчора був, сьогодні ні. Тільки запідозрив Путін когось, і ця людина зникає. Там не заморочуються, зазначив він. Також він заявив, що за чутками олігархи хочуть все ж зробити відповідальним Путіна і віддати його Заходу. Але поки цей задум не знайшов підтримки у силовиків, вони за Путіна, навіть не зважаючи на чистки і звільнення в одному із відділів, а все тому, що він їх добре підготував. У той же час на ситуацію просто катастрофічно тисне економіка, тому, можливо, щось зміниться, підсумував Несходовський. У той же час Росію готують до неминучого, пропонують замінити Леніна в мавзолеї на Путіна, пишуть РосЗМІ. Вони аргументуються тим, що потрібно звільнити місце для справжнього імператора. Там уже нібито почалися підготовчі роботи. Кришталеву з позолотою труну Путіна занесли в мавзолей. Російський диктатор Володимир Путін має таємне бажання, яке керує його діями. Він хоче після смерті зайняти місце Леніна в мавзолеї на Красній площі в Москві і стати одним із кількох У світі, які удостоїлися подібного вшанування. Саме тому удар по мавзолею мав би надзвичайно потужний психологічний вплив на Путіна. Таку думку в інтерв'ю обоз.ЮА висловив колишній надзвичайний і повноважений посол України США в 2015-2019 роках, голова правління Українського кризового медіа-центру Валерій Чалий. Він зазначив, що для Путіна ледь не сакральне значення має мавзолей на Красній площі в Москві, тому удар по ньому мав би значення рівноцінне удару по центру ухвалення рішень. Один раз влучання в мавзолей, де хоче Путін лягти, а він дуже хоче, він тому його не руйнує, поділився думками дипломат. Він додав, що російський диктатор мріє стати єдиним жителем мавзолею. Я нагадаю, багато хто не знає, що був період, коли було Ленін і Сталін вдвох лежали. Ну, Путін такого не допустить. Єдина причина, з якої він не виносить цього мерця мумію, він хоче туди лягти, щоб він був цара, яким потім став. Не так багато таких людей, які в мавзолеях лежать по світу, зауважив Чалий. Він також додав, що наразі по всьому світу в мавзолеях лежать тіла чотирьох диктаторів, і Путін прагне долучитися до цієї компанії. Це видно просто по усіх його реакціях на пропозиції, які лунають під час від часу винести Леніна з мавзолею, руйнувати це все. Ні, там собі тримаються, тому удар по мавзолею, удар по Красній площі – це було б дуже добре психологічно, пояснив причини, з яких силами оборони варто було б атакувати Кремль Чалий. Нагадаємо, раніше стало відомо, що Путін скасував альтернативну олімпіаду, так звані ігри дружби, які були заплановані на наступний рік. Скасовано спеціальною ухвалою диктатора до подальших вказівок. В той же час Путін смертельно боїться потужні вибухи на Червоній площі, дах мавзолею палає знову, як і вчора. Задіють пожежну авіацію. Головний символ путінського режиму та Кремля охопив вогонь. Площа пожежі заблокована і закрита. Пролунало 17 вибухів, а загинуло багато росгвардійців після атаки на мавзолей. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.